Що тут у вас? А у вас паж жезлів. Якісь будуть. День буде з такими невеликими діями. По пажу жезлів, то енергія, да? Енергія дії, паж неактивна. Ну, активність маленька. Да? Також це якийсь день такий буде новин, якийсь, я б сказала, ініціатива, ну, навіть не ініціатива, а якась заінтересованість ваша. От якесь таке, знаєте, прийде новина, наприклад, і ви такі, о, інтересненько, да, якось проявите якусь активність, да, таку невеличку, і ось давайте розберемося, да, там, таки почнете там в щось вникати. Але, або, наприклад, якийсь день, не потребуючий вашої великої активності. Якась така вість, ну, новина, я ж кажу, новина, маленька, може, навіть новина. З чим пов'язано? Ну, це може бути пов'язано, з чим пов'язано. Це карта імператриці, це може бути пов'язано, ну, може, з сім'єю, дійсно, якісь новини з сім'єю, у вас якась там ініціатива появиться, заінтересованість якоюсь невеличкою дією. Знаєте, як може, ось треба зробити те-то, те-то, ви такі, о, це інтересно, давайте я узнаю, наприклад, інформацію по інтернету, да, може бути таке. Також це може бути пов'язано і ще імператриця, і паж, це може пов'язано, якщо дивитися не в образі енергії, а в образі, як воно називається, господи, <laughs> забула, карт пажи, рицарі двора, карти двора, да, тобто людей, да, так, карти двора, забула слово, вилетіло з голови. Карти двора, то це пажи, це в наші як діти, да, такі до 12, до 14 років. І от якісь можуть бути пов'язані з ваша якась участь, ваша заінтересованість цих якісь по карті імператриця, якась сімейні, щось там з діточками, з внуками, може бути якісь там з братиками молодшими там, чи з сестричками молодшими, да? То можуть бути якісь там пов'язані справи, якщо з ними, там, може хто попросить, щоб ви там побули з ними, да? І вам треба буде це поробити. Да. Якось таке, знаєте, ну, якось неожиданно може бути, така якась один дзвонок і так, побудьте, будь ласка, ну, от, треба, щоб ваша допомога, да, там отако якось буде по пажу рицарів, швиденько, якось щось, наприклад, перенесли якусь справу, да, от і дитину нема з ким оставити, да, і таке буде, як наче треба, щоб побути. Ну, це в кого є там.